Измаил. 1 мая. Вечер.
Осторожно, машина.
Когда-то был день труда. А сейчас,
<laughs> Тоже трудимся.
наверное, трудимся. Только кто за что.
Вот этот белый кроссовках в основном вот этот.
Людина, особа. Хорошо, добре.
Особа это особа, людина это людина.
Добре, добре, добре. Я вже сталкивався з таким, хорошо.
Особа — це фізична особа.
Хорошо, людина.
А
Якщо він висвітлиться в розшуку, то дивіться, в рамках 261 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення по 210 КУпАП наші співробітники будуть винуждені його затримати і составити протокол затримання.
Де ви дивитесь базу розшуку?
є. Добре, якщо у вас є посвідчення, ви можете.
У кого?
У вас є посвідчення поліцейського?
Конечно.
Згідно постанови 1137.
У меня удостоверение, посвідчення, да, на українській мові.
Українській мові.
Да. Не додаток до жетона, я понял, к чему вы клоните.
Згідно постанови 1137, у вас є посвідчення?
Да ладно, покажи.
Це патрульна
Покажіть, будь
Ну, если,
поліція
ласка.
ну,
зупинила?
Посвідчення?
да, если интересно, что.
Пожалуйста.
Просто, блин.
Теперь смотрите. Це посвідчення визначає міністр внутрішніх справ і Кабінет міністрів. Це не я його визначаю. І питання казати мені, що це не є посвідчення, треба задавати не мені.
Дивіться,
Не-не-не, это вы должны задавать своему руководству.
Я розумію, будь ласка. Я вам представився.
Так, прочитай.
смотрите. Не, не надо на камеру. Смотрите.
Ні, ти
Мы же с вами уже познакомились.
Вы покажите.
прочитай дані.
Дать еще раз?
Нет, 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 я хочу вам показать, почему это не посвідчення.
Почитай і перепиши дані.
Почему?
Потому что там ни одного слова нема посвідчення.
Потому что это жетон.
Что-что?
Там немає ні одного слова, що це посвідчення.
Він же ж не пред'явив належним
Да, точно.
Як виглядає
чином.
100%.
посвідчення?
Власник посвідчення має право на носіння табельної зброї. У вас написано.
Табельна вогнепальна зброя.
Власнику посвідчення. А де посвідчення?
Да.
Там написано, что...
Ну, а це що? Ну, а якщо тут.
А что вы прячете его?
Кого?
Ну, якщо на ньому написано
Тому що я вам можу його
Ви
Вытащите.
показати, тільки я на камеру не буду його давати.
до повного ознайомлення.
Ну, покажите так.
Я камеру відвела.
Серьезно, смотрите.
Я на камеру вам його показувати не
Я
Не показывай, не снимай.
буду.
не
Згідно постанови
Не снимай, я стану.
знімаю, я де ж бачиш в сторону.
вашому нашему внутреннему, у вас должны быть два
Покажите так.
Перепишіть дані посвідчення цього.
цифры у полицейского.
Жетон
У полицейского?
У полиции. Ну почему вам не взяли?
и посвідчення.
Знаете почему? Потому что Аваков, когда зарегистрировал полицию, то есть когда создал полицию в 2017 году, он даже не
Я
Хлопці, і ваші
соизволил
вас немножко поправлю, Аваков создавал патрульную полицию.
посвідчення теж.
патрульную полицию. Он даже не соизволился пойти и зарегистрировать Министерство юстиции.
Кого?
Хто з вас старший?
Патрульную полицию.
А знаете, что Министерство юстиции — это отдельная вообще структура?
Ось відповідальна особа на сьогоднішній
Такая же
Знаю, так
день.
частная
Ви?
смотрите.
структура частного права.
Ось стоїть
Так.
А, відповідальна особа.
відповідальна особа на сьогоднішній день.
Полиция, также полиция тоже
Полиция тоже.
Ну, потримай камеру, я перепишу всі
частная.
Ну,
дані.
Будь ласка, переписуйте.
оно пробивается по коду.
Та будемо вимушені.
Юридична особа.
Патрульна полиция.
Так.
Развивается по форме. У вас инспектор ПО, вы платите налоги. Ваше начальство платит налоги.
Андрієнко, номер, чекайте, ви мені
Как государственная структура может платить налоги? Не платит.
Хорошо, а доктора?
017
Я не снимаю ваши.
Они не платят налоги? Как это?
Вот так.
36.
Только частная
Ви ж
То есть
Я
знаєте, як ця
медицина, которая в
сейчас
камера
частном праве.
попрошу,
больница платит налоги?
42.
смотрите, я сейчас попрошу жену, у меня жена семейный доктор.
Андрієнко.
А, вы имеете в виду, что она получает зарплату, с зарплаты платит
Сергійович, рядовий поліції ПП в Одеській
Так,
налоги?
У меня так же
області, ДПП.
не, ви мені мішаєте.
самое.
Да, но сама
Я
Ну так у меня
больница,
диктую свої дані.
аналогично.
нет, больница не платит налоги.
Так.
Ну так она является сотрудником больницы.
Віталій.
Да, но больница не платит налоги,
Ну так
Владислав.
а вы?
это, ну, так у любого,
Больница живет за счет налогов.
Ні, до кінця.
да подождите, пожалуйста.
Ні, я вам надав.
Вот
Почекай,
Ви вже
у любого предприятия, правильно,
от
ознайомились. Ви зафіксували, що ось мій номер
есть сотрудники, правильно?
Да.
жетона, ви його
я ж не
Которые официально трудоустроены,
зафіксували.
переписала повні
правильно?
Да.
дані. Ви зараз
Они являются, ну, грубо говоря, госслужащими или служащими.
У мене достатньо вважати, що ви
зніми
Так.
зафіксували.
Да. Они платят со своей
Не
лице
зарплаты налоги?
потрібно?
цієї особи.
Не должны платить.
Хай, будь ласка.
Да ну как не должны?
Ну, серьезно, не должны.
А что случилось?
Потому что мы
Что случилось?
Повні дані не дав до кінця переписати.
сегодня наши налоги идут в офшоры.
А что,
Но вы не платите.
Я не вважаю, що ви переписували мої
проблемы тяжело или что?
Ну, я <laughs>
дані, знімали на
А чего?
понимаю, да.
І ви до кінця не показали.
Вы службова
Я не являюсь
Ви ж не
особа, да?
спонсором терроризма,
Це мої особисті дані.
ви не вийняли до кінця.
Так вы должны тогда сказать свои данные.
Да, ну я
Ви до
Почему вы
Ви
кінця.
прячете?
Ваши налоги идут в офшоры.
переписали, ви побачили мій номер жетону.
Я маю право
Офшоры все.
Що саме зазначив.
Сегодня, чтобы вы понимали юридически, в международных правах владеет Украина и Россия до сих пор владеет Украиной.
переписати в тому, я буду, я не маю, я не фотографую.
И все идет через Москву, они строят ракеты,
Якби я фотографувала, ви б могли мені так
Ви
делают дроны, все остальное,
показувати.
зафіксували мої
и присылают нам налоги.
Значить, я вас
Мы их вот
прізвище, ім'я по батькові.
попереджую,
построили за свой счет.
Знаєте, що я вам скажу?
що за ваше,
Максимович 642, номер
Мы это все проверили.
значить, за те, що ви отак
Та ну ви можете, я не перевіряв, тому я не буду кидатися такими словами.
А мы можем даже вам всю информацию дать, чтобы вы ознакомились.
показуєте неналежним
Да, то есть,
Да. В офис приедете,
чином і за ваші
поймите,
ознакомитесь.
свої дані можете
сегодня
Дивіться.
зісканувати, ви будете внесені до бази Вартухаю.
Зараз, поки по 210 він в розшуку не світиться.
За те, що ви не виконуєте ваші ж обов'язки, то, що ви зобов'язані.
Тобто, з нашої сторони, ми його затримувати не
І не треба
Я вам надав
будемо, тобто не маємо права.
ухмилятись. Ви не надали,
Ну, як в рамках законодавства.
не маєте
значить, ви
От
права, да.
зверхньо поводитеся і така поведінки
тепер є питання у вас співробітників ТЦК.
Да, мы сейчас с ними разберемся.
Вони зараз тільки я вас попитаю, не кричіть, будь ласка.
носіння такої зброї в такому вигляді.
Нет,
Подивися,
Ну, как вот мы с вами нормально
ну вы же
зніми, як він носить
пообщались?
видите, они начали нам сразу борзеть.
автомат.
Я не слышал, я не
Ти бачиш, куди ствол доверху?
Вот этот перегар, он приходит людина.
Він має право так носити зброю.
Можна я вас попрошу, щоб женщина не кричала?
Да, да, не кричи, не кричи, сейчас, сейчас.
А он не знает, как ее носить.
Поспілкуватися з водієм, ось цю особу в формі, ось що стоїть. Почала толкати його, не пропускати.
Да.
З нашої сторони це якась є провокація?
И есть подозрение, что он бухой. Ну, по глазам не видели?
Ну, просто
Значить, поваги до людей ніякої.
Вы как определяете, что он бухой?
А какая повага?
Определяете вы что он
є, згідно наказу 1395, явні ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Ну так, вот я не
Кого?
Які явні ознаки?
Ну, глаза стеклянные, мутные.
Перегар конкретный и
Ні,
Як ви
стеклянный.
таких ознак немає.
визначились?
Ведет себя плохо.
Як ви визначили,
У них есть внутреннее распоряжение.
Що-що? Що визначив?
що в
Не трогай.
Выключить и не трогать, да.
нього явні ознаки?
У кого?
Ну, ви ж стверджуєте.
Та ми вообще на другу тему спілкуємось.
Лезь, лезь, лезь.
А.
Ми вообще з людьми спілкуємось на іншу
Мы просто
Ладно,
тему.
общаемся. Здесь нормальные ребята, они понимают всю суть.
хорошо. Что там, решили эти бандиты сегодня, которые?
Почекайте пару хвилин. Тільки я вас попрошу ще раз.
Давайте.
Не кричіть, будь ласка.
Да мы не будем их бить.
Як інтелігентні люди.
Мы не будем их бить. Вы нам поможете с ними.
Та ніхто не надо
Вы поможете
Що значить, як
<laughs> бить, никому не надо.
нам.
Я еще раз говорю.
Вы же служите народу Украины.
інтелігентні люди, якщо ви поводитесь
Я еще раз вам говорю.
Ну, вы служите народу Украины.
Поэтому я здесь.
зверхньо?
Да.
Поэтому я здесь.
Поэтому, если у нас будут с ними проблемы, вы должны нам помогать, а не им. Я понимаю, что у вашей структуры с их структурой есть договоренность.
Я... У кого?
У патрульной полиции с ТПК сегодня есть договоренность.
Ну, вы присягу
И нам присягу давали, они...
Я вам еще раз говорю, я вам еще раз говорю, я с вами не ругаюсь.
Да, и
Нет,
Я з вами спілкуюсь.
с вами приятно разговаривать. Так что, ну, вопросов нет. К вам вопросов нет никаких. Правильно, да?
с патрулькой мы вообще нормально.
Да.
А вот с этими...
Автомат хіба можна так носити?
Так. Це визначаємо.
Отак можна носити?
Так. Положення за спиною.
За спиною, але з стволом
Так.
Я вибачаюсь, а ви з нами ругатися не треба, ми з вами не ругаємося.
куди? А я не сварюся, я просто колись теж ходила на польові стрільби і знаю, що за таке б мене просто, я б мала таку проблему.
Ну, а що ви робите? Поліцейський не перший день працює, він знає, як треба себе поводити.
Значить, будемо визначати, що це...
Ну, сейчас типа натовские стандарты.
Да.
Положення автомату за спиною можете відкрити.
І куди має бути повернутий? А взагалі навіщо автомат в людному місці, в місті?
Дивіться, згідно наказу 70, я не маю права залишати зброю без нагляду та передавати її іншим особам.
Навіщо вам автомат? Ви не маєте права носити.
Це прописано категорично забороняється.
Ви, хто сказав, що ви маєте в місто виходити зі зброєю?
Наразі це моя табельна зброя.
Це не табельна ваша зброя.
Автомат видається також як табельна зброя.
Да, они были белые.
Ну, будемо це теж уточнювати. Тому що те, що ви витворяєте, це вже надоїло.
А що ми витворяємо?
Нет, то лучше давайте их снимать, вот тех вот.
Нет, ребята нормальные. Эти полицейские нормальные. С кем я сталкивался, я с ним нормально.
Паш, нема нормальності, нема нормальності, коли вони...
Они...
Они конкретно помогают, ни одному нашему человеку помогли. Я просто сталкивался с этим.
Ну, побачимо.
С этим нет, с тем да. Сталкивался, я знаю, что это.
Побачимо.
Они просто нас остановили.
Да.
Без всяких там грубостей, ничего. Они,
Хто остановив, до речі?
ну, полиция, да.
Конкретно кто? Полиция? Полиция.
А чого вони, на якій підставі вони взагалі зупиняли? Вони самі створили цю ситуацію.
Что они сказали, когда остановили?
По наказу
Проверка,
Підстави які?
коменданта.
проверка. Ну, проверка как бы.
Нема такої підстави.
Нема для зупинки.
Такої підстави немає. Ви що, цього не знаєте? Так вчити треба. Дати перевірку документів, до речі, да, нате, читайте. Порядок перевірки документів. І вам би теж варто було б це повторити.
Добре, добре.
Так, добре. Сьогодні ввечері відкрив 32 статтю Закону України про національну поліцію.
Все, що стосується, як ви маєте розмовляти з людьми, етику поведінки теж. Безпідставна зупинка вами була. Без підстав.
На угоду кому ви цю підставу створили? На угоду оцим?
Ми вас зупиняли?
Ну, ви їх зупинили.
Їм я озвучив причину зупинки.
Ну, я ж кажу, на якій підставі?
35.1.7.
Це що?
Уповноважений орган державної влади вирішив обмежені
На що уповноважений? Хто? Покажи мені.
уповноважений орган військової адміністрації міста Ізмаїл.
Чим він, на що він уповноважений, цей орган?
Надав наказ на спільне відпрацювання співробітників патрульної поліції та ТЦК міського району Ізмаїл.
На що вони уповноважені, які вони мають, на уповноваження яких дій вони уповноважені?
Для перевірки військово-облікових документів.
Ще раз, на уповноваження, які дії вони уповноважені?
Перевірка військово.
Да.
Так є наказ, ви можете його попитати.
Який наказ?
Я вам ще раз кажу.
Президента нет наказа.
Так покажіть цей наказ і вчитайтесь в нього.
Я, наверное, мотану.
Комендант, наказа коменданта это конкретно для военных, но никак не для гражданских лиц. Понимаешь, если для гражданских лиц, а есть для комендант для лиц совсем других.
Да, комендант.
Ви цей витяг коменданта почитайте.
Ви його читали?
Що я його читала.
Это для военных, это имеет отношение к гражданских лиц вообще.
Витяг з цього наказу читала. І там на перевірку чого?
На перевірку чого? Військово-облікових документів.
Ні, військовозобов'язаних осіб.
Як це? Військово, обліково.
Військовозобов'язаних.
Яка?
А як ви визначили, що він військовозобов'язаний?
Та не кричіть, будь ласка, на мене.
Даник, иди сюда.
Пишеш?
Где твоя машина?
Во.
Пробуй быстренько ко мне на базу.
Нет, по базе он больше не пробивает.
Алло?
В военкомовской базе.
Добрий.
Все, давай, выходите, как бы.
Да.